Учні Решетилівського опорного ліцею імені Івана Леонтійовича Олійника написали проект, який переміг у конкурсі «Шкільний громадський бюджет». Після чого за підтримки швейцарсько-української організації для закладу закупили нові футбольні, волейбольні, баскетбольні м'ячі, форму для волейбольної команди, скакалки, тенісні ракетки, мати, фітнес-м'ячі. До цього спортивне знаряддя у Решетилівському ліцеї не оновлювали близько десяти років.
Коли я почула про проект Decide, я вирішила взяти участь в ньому. Я знайшла своїх однодумців, мою подругу Альону та вчителів. Вчителів фізкультури, вчителів зарубіжної літератури, всіх, хто був бажаючий. За допомогою цього проекту ми змогли закупити спортивний інвентар для нашого зала. Всі люди, хто хотів, можуть тут займатися.
У нас тепер є інвентар, яким можна користуватися і на вулиці, і в залі, і ви бачили, і форма у нас тепер. І друге, велика подяка дітям, які взяли участь у цьому. І не просто ті, що діти, що створювали цей проєкт, а тим дітям, які проголосували за цей проєкт.
На закупівлю спортивного інвентарю для Решетилівського ліцею спрямували дев'яносто тисяч гривень. шістдесят п'ять профінансував швейцарсько-український проект «Decide», решту двадцять п'ять тисяч – Решетилівська міська рада.